Був рубіж, і там дивитися треба було, щоб орки не пішли, спостерігали, і в разі чого там якогось прориву чи якісь випадків, то доповідь і дії по, по ситуації вже.
Стояли на С П по чотири чоловіка. Так і держали, скільки могли. Саушки, танчики, гради, міномети, що тільки не було. Навіть їхній новий термінатор заїжджав останній раз.
Підходили і на триста метрів, на двісті метрів, щоб виявити, де ми, якщо вони нас не бачать. Ну, танк приїжджав ближче, Б Т Р приїжджали. Палили, але не, не на під'їзді. Палили там далі, де їх теж обнаружували наші. Вони вночі під'їжджали. Вночі і з самого ранку Б Т Р, і вже танчики. Днем вони здалека все робили. Попортили, блядь, шапку нову. Ми були в серебрянських лісах, то там, ну, трошки легші були ґрунти, але все одно важко, бо корнів багато і, і рубати треба, і копати. І це все ночі треба робити. Ну, щоб не бачили, що ми копаємося, бо зразу будуть прильоти. Ти тільки пилку заведеш, зразу <laughs> прилетить до тебе.
Хлопці, які нас тренували, дуже велике їм дякую. Які дійсно брали непосередню участь ще трохи раніше, то вони нас натягували, і дай Бог їм здоров'я. Обучали тактики, ведення боя, зачистки, проведення, іти групами, як іти. Ну, закопку окопів, ну це вже хто сам як який собі викопає. Це так. Чим більше глубже окоп, тим лучше.
І ще хлопець разом в окопі, разом зі мною сидів. І коли е, обстріл був, е, снаряд танка розірвався, він ударився об сосну, об, е, десь, ну, вверху, і отримав поранення в ногу. Теж дуже здивувався, як це окоп, ніже окопу вже осколки не можуть пролітати. А це від е, сосни прилетів в ногу. Ну що, оказали першу медичну допомогу, наклали турнікет.
Хто не був там, він цього не зрозуміє просто-напросто. Я як там не був, я туди рвався, я як там не був, ну, я не думав, що воно так. А вже як попав туди, о, от тоді я вже поняв.
Там всі побратими, там немає. Там хто виходить звідти, то всі побратими. Це друг за друга будуть стояти хлопці не то, що спинами, ну, до смерті. Головне на війні це, як би вам так сказати, не оставити свого побратима, витягнути в будь-якій ситуації. Ну і бити цих гадів.
Ворога не можна недооцінювати. Вони всі серйозні.
Е, Головне, якби самоконтроль, не розгубитися в якійсь ситуації, не розслаблятися, чекати гіршого, але не надіятись на краще. Ну і вдача повинна бути теж.